Кожен день – це день боротьби за незалежність. І щирими словами до українців звернулося посольство Великої Британії.
Для мене незалежність – це вибір свого майбутнього.
Це свобода говорити рідною мовою.
Це перемога.
Це друзі поруч і в скруті, і в радості.
Це безхмарне дитинство, без страху викрадення.
Це свято твоєї культури.
Це торгівля з усім світом.
Це відпустка на Чорному морі, в Криму.
Україно, ми з тобою стільки, скільки буде потрібно.
З Днем Незалежності, Україно! З Днем Незалежності, незламна!
Останній політ кухаря Путіна. Ватажок найманців Вагнера Євген Пригожин імовірно загинув в авіатрощі. Його приватний літак Embraer 135 напередодні розбився у Тверській області. Бізнес-джет летів із Москви до Петербурга. На облавку було 10 людей, троє членів екіпажу і семеро пасажирів. Серед них кілька найманців з особистої охорони, сам Пригожин і засновник ПВК Вагнера Дмитро Уткін. Про це повідомила Росавіація. Там кажуть, що їхні тіла упізнали і відправили на експертизу. Інцидент буцімто розслідують. За версією Росавіації, на борту стався вибух. Натомість самовидці, які зняли момент падіння літака, твердять, судно збили, бо перш ніж літак пішов у піке, пролунало два вибухи. Бізнес-джет Пригожина збила російська ППО, повідомляє видання Financial Times із посиланням на анонімних західних високопосадовців. Найімовірніше, це була установка С-300. Співрозмовник також зазначив, Путін не бере полонених, тож міг помститися Пригожину за невдалий похід на Москву у червні. Учора минуло рівно 2 місяці від початку вагнерівського бунту. На тлі імовірної загибелі ватажка вагнерівці в Білорусі планують покинути табори базування, інформує Центр національного спротиву. Напередодні колони вагнерівців намагалися прямувати у бік кордону з Росією, але у цьому їм перешкоджали спецслужби Білорусі.
Пиздец, это беспилотник. Сбили, бабахнуло в два раза, взорвалось, падает. Ты посмотри, падает.
Так, поснимай. Вон крылья вот эти снимай.
Это крылья, думаешь?
Вон там движок. Хуя.
Ты думаешь, второй тоже мертвый? На один весь разорванный, а второй тоже?
Якщо загибель Пригожина підтвердиться, то це не має нікого дивувати, вважають в Білому домі. В коментарі CNN представниця Ради нацбезпеки США Ендрієн Ворен зазначила, згубна війна в Україні призвела до походу вагнерівців на Москву, а тепер і до авіатрощі. Тим часом президент Джо Байден прокоментував можливу причетність Путіна до збиття літака.
Я не знаю, що сталося насправді, але я не здивований.
Думаєте, за цим стоїть Путін?
У Росії мало відбувається такого, за чим не стоїть Путін. Але я не маю достатньо інформації, щоб знати відповідь.
Семеро постраждалих через нічні ракетні удари в Дніпрі, шестеро з них у лікарнях, повідомила обласна військова адміністрація. Одну з ворожих ракет збило повітряне командування «Схід». Росіяни вдарили по транспортному об'єкту. Також пошкоджений банк, заправка, готель та агрофірма. Понівечені 15 кіосків, зрешечені вікна у двох оселях. Зачепило автобуси, автівки й дроти, перебиті водо- та газогони. Ще понад 300 окупантів напередодні зустріли останній день свого життя. Про це потурбувалися Збройні сили. Тож загалом в останню путь спровадили вже більше як 259 тисяч кремлівських вояків. Минулої доби підсмажили на полі бою ще два російських танки. Спинили на півшляху 23 бойові броньовані машини ворога. Влучним пострілом розібрали на гвинтики ще 15 артилерійських систем загарбників. До того ж, наші воїни спопилили одну реактивну систему залпового вогню. На металобрухт перетворили ще три комплекси протиповітряної оборони. Окупантів уже ніколи не знайдуть вихід з українського неба ще зо два десятки безпілотників РФ. Під наглядом сил оборони на кладовище техніки рушили 28 військових машин, а купкою обсмаленого залізяччя стала чергова одиниця спецтехніки московитів. Деталі про російський гелікоптер, який потрапив у Україну. Пілот Мі-8 перегнав літак без відома екіпажу. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов розповів деталі операції. В інтерв'ю Радіо Свобода сказав, коли члени екіпажу зрозуміли, де сіли і спробували втекти, довелося їх знищити. За словами керівника ГУРу, вертоліт перебуває в Києві. Буданов додав, що побачити гелікоптер і поспілкуватися з його пілотами можна буде згодом.
Тож дочекайтеся 7 вересня, я думаю, що багато чого ви дізнаєтеся. Що там сталося? Єдине, що можу сказати, це перша вдала операція за всю історію України. Ніхто такого не зробив за цей час. Ну, сподіваюся, що зможемо це масштабувати тепер.
Ще один скандал з закупівлями Міноборони може серйозно похитнути міністерське крісло. У парламентському комітеті з антикорупційної політики напружена атмосфера. Збиралися, щоб з'ясувати деталі чергової ймовірної корупційної схеми в оборонному відомстві. Цього разу щодо поставок зимового одягу для Збройних сил. Чекали міністра Олексія Резнікова, але він так і не з'явився. Хто відповідав замість нього і чи вдалося розтлумачити складні закупівельні схеми міністерства, Лідія Середюк знає.
Що не так із закупівлями Міноборони? В черговий скандал відомство втрапило після публікації розслідування про поставки курток для ЗСУ. Щоб розставити всі крапки над «і», скликали відкрите засідання парламентського комітету з питань антикорупційної політики. Питання на порядку денному одне – деталі контракту з турецькою компанією на постачання зимового одягу для ЗСУ. Партію ввозили в Україну на суму близько 27 тисяч доларів. Щоправда, як мовиться у матеріалі інтернет-видання «Дзеркало тижня», при перетині кордону ціна зросла втричі.
Везлось 2500 комплектів куртки, штани військової форми, які були завезені за значно меншою ціною, ще раз, з Туреччини в Молдову. Потім відбулося якесь диво, і в нашу країну вони заїхали за 367 тисяч доларів.
А в дорозі камуфляжні літні куртки в документах перетворилися на зимові вітрозахисні. Усі ці деталі з'ясували журналісти та тимчасова слідча комісія парламенту. Відкрите засідання провели вперше від початку повномасштабної війни. Запросили представників правоохоронних органів і пресу.
Бо попереднього разу, коли ми заслуховували Міністерство оборони закрито, нам, на жаль, збрехали про те, що закупівлі яєць по 17 гривень штука не відбулося. Потім було підтверджено Державною аудиторською службою, що це відбулося, що міністерство нам збрехало. І тепер для уникнення усяких маніпуляцій міністерства на тему того, що якимось депутатам щось пояснили, ми проводимо наше засідання відкрито.
І на нього запросили Олексія Резнікова, який раніше спростував дані про нібито аферу із закупівлею одягу та пообіцяв продемонструвати його членам комітету. Форма приїхала, але без міністра, бо заклопотаний масовими заходами у День державного прапора, каже його заступник. Прихопивши із собою стос документів, він і відповідає на гострі запитання, а їх уже назбиралося.
Як ви забезпечуєте прозорість цих закупівель? У вас є вже громадська рада, насправді, тут є от її представниця. Ну, я думаю, що вони могли би зробити експертизу, показати чітко, зрозуміти, що це так, воно відповідає дійсності. Да? От, і я думаю, що ця співпраця була би дуже корисною, якщо би вона правильно відбувалася.
Цього постачальника обирали не через систему публічних закупівель «Прозоро». Тоді за яким принципом, запитують інші парламентарі. І чи перевіряли постачальника до того, як робити у нього замовлення? Адже правоохоронці вже відкрили низку кримінальних справ, зокрема і щодо недобросовісності цієї турецької компанії. Бо партія поставленого одягу нібито не відповідає стандартам, хоча у Міноборони кажуть, претензій до фірми не мали.
Це документ від Тилу командування сил логістики про те, що станом на сьогодні зауважень до зазначеної форми по всьому поставленому компанією «Вектор Авіа» майну від замовника немає.
Добре.
Та й компанія, з якою Міноборони уклала контракт, не зовсім турецька, кажуть у ТСК.
Засновником цієї «Вектор Авіа» є некий Роман Плетньов. По багатьом даним, в тому числі з судових реєстрів і з реєстрів іноземних, це громадянин, який народився в Російській Федерації, але жив в Україні, знаходився в Запоріжжі. І так сталося, до речі, в призовному віці, але в квітні 2022 року в одну сторону переїхав кордон України.
Закуповували ці партії форми ще під керівництвом колишнього заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова та екс-начальника департаменту державних закупівель Міноборони Богдана Хмельницького. Обидва нині звільнені із підозрами про розкрадання бюджетних грошей. Після майже двогодинного засідання комітету у відомстві обіцяють розібратися.
Процедури були всі виконані, але якщо в процесі виконання процедур посадові особи Міністерства оборони перевищили свої повноваження, щось не зробили, то вони будуть притягнуті до відповідальності. Зараз йде слідство.
Досліджувати деталі скандальних закупівель продовжують і в антикорупційному комітеті парламенту. Анонсують, засідання щодо цього не останнє, а поки висновок такий.
Документи, оприлюднені Юрієм Ніколовим, інвойс, який він показав, дослідження, який показує, що ціна втричі вища в Міноборони, ніж, власне, була зареєстрована в Туреччині. Цей документ мені, принаймні, виглядає справжнім. Чесно кажучи, колеги, поправте мене, якщо помиляюся, я ніяких внятних пояснень від Міноборони, як таке могло статися, не отримала. І, відповідно, мені це виглядає, колеги, на жаль, як чергова корупційна схема. На жаль, колеги. Відповідно, на наступному засіданні ми би хотіли, я би принаймні хотіла почути представників правоохоронних органів, як там справи із розслідуванням, і безумовно проговорити про те, що зроблено Міністерством оборони, якщо все-таки нарешті щось зроблено.
Тим часом через подібні скандали крісло міністра оборони знову може захитатися. За даними ЗМІ, Олексію Резнікову ймовірно шукають заміну. Лідія Сердюк, Микола Довгий, 5 канал.